Рубрика "Парфумерний жах". Аромати, котрі викликають питання, навіть багато питань. Садо Наза, бомж, який ну дуже погано пахне. Запах, який можна описати як з тваринністю переборщили, з людяністю ні. Суміш поту, тіла й сирої шкіри. Альдебаран. Чому я на нього ніколи не знімала огляду, хоча всі питали? Бо для мене сільський туалет на дворі або немиті зуби. Гостра, різка, аміачно-металева хвиля. Кокаїн від Франк Бокле. Ви питаєте, чого його немає на розпив? Я його ненавиджу, бо це просто чоловічі фекалії. Несподівана тваринність та різкий мускус. Це просто шок-контент у флаконі. Канабіс фрутата. Ну це просто накурений бомж у підвалі, котрий не мився три дні. Грязно-зелений, сирий, землістий. Це суміш канабісу і поту. Це аромат не для слабких нервів і точно не для офісу. І хотіла ще сюди віднести Мегамаре, але він все ж таки не настільки огидний. Е, Легка блювотинка, але без жаху. Кислувато-фруктовий відтінок, котрий інколи дає вайб мікронудоти, але все ще терпимо. Пиши в коментарях, про які ще парфуми тобі розповісти, або може ти мені порадиш, яких я не знаю. Ну а якщо ти сміливий, то можеш замовити на пробу ці аромати на моєму сайті.